Одразу чотирьох суддів столичного апеляційного суду викрили у хабарництві. За словами представників НАБУ і САП, один зі служителів Феміди сам запропонував вирішити питання у справі на їхню користь, а саме скасувати арешт майна. Свої послуги оцінив у тридцять п'ять тисяч доларів США. Згодом десять тисяч ініціатор схеми залишив собі і решту суми передав колегам. Як повідомили Суспільному представники правоохоронних органів, мова про суддів Юрія Сливу, Віктора Глиняного, Ігоря Пав... Паленика та В'ячеслава Дзюбіна. Саме вони розглядали апеляцію екс-керівника «Мотор Січі» Богуслаєва. Нагадаю, що широкого розголосу ця гучна справа, справа «Мотор Січі», набула у жовтні дві тисячі двадцять другого року, коли голову правління підприємства затримали правоохоронці. Його та керівника департаменту зовнішньоторговельної діяльності підозрюють у постачанні товарів військового призначення для російської штурмової авіації та фінансування так званої Д Н Р через сплату податків у бюджет псевдореспубліки. Також слідчі встановили, що В'ячеслав Богуслаєв своїм розпорядженням навмисно заблокував поставку гелікоптера для потреб Українського головного управління розвідки. У межах кримінального провадження правоохоронці наклали арешт на майно фігурантів на загальну суму понад дванадцять мільярдів гривень.